Привіт, хлопчики та дівчатка, наші дорогі малятка! Сонце стукає в вікно, вже прокинулось воно, і по небу все гуляє, наших діток виглядає. Малятка, я сьогодні хочу вам запропонувати поконструювати разом зі мною. До нас сьогодні на заняття завітала бабуся. Коли приходить весна, наша бабуся дуже любить поратися у городі. Адже земля що робить? Оживає та в неї садять різноманітні овочі. Правда ж? Картоплю, бурячок, кукурудзку та багато іншого. Ось і наша бабуся також буде саджати свій город. Але, малятка, наша бабуся, коли почала шукати свою лопату, вона її не знайшла і засмутилася. Я сьогодні пропоную вам допомогти нашій бабусі та сконструювати для неї лопатку. Але перед заняттям давайте ми наші пальчики приготуємо до роботи. Наші пальчики все грались, до заняття готувались. Наші пальчики не проти. Розпочати вже роботу. А тож, дітки, ми з вами готові, пальчики також. Отож, починаємо конструювання. Малята, ось такий зразок нашої лопатки я хотіла вам показати. Ось таку лопатку ми будемо з вами конструювати. Давайте подивимося, з чого ж вона складається. З основної частини, а також ось такої трубочки, бачите, з такого держака, за яку тримають нашу лопатку, щоб нею було зручніше користуватися. Малята, ви поглянули на виріб, а тепер пропоную почати конструювання. Дітки, для нашої роботи мені знадобилися ось такі листочки для нотатків, клей та фломастер. Малята, листочки ви можете використовувати не лише ось такі, як у мене, а й інші, але обов'язково, щоб вони були квадратної форми, щоб ми їх могли легко скласти. Отож, малята, починаємо. Ми беремо наш ось такий листочок та згинаємо його навпіл. Розгинаємо наш листочок. А тепер кожну з частин ми згинаємо ось таким чином до серединки. Бачите, з однієї сторони та з іншої сторони. Ось так. Тепер, дітки, ми беремо ось цю частину та також згинаємо її навпіл. Уважно дивимося, щоб в нас все гарно вийшло. Ось такий, бачите, в нас має утворитися маленький квадратик. Тепер з однієї сторони та іншої ми згинаємо маленький трикутничок. Ось так. І з іншої сторони. Ось так. Бачите, у нас ось так вийшло. Тепер ми розгинаємо назад, припіднімаємо нашу верхню частину та наші трикутнички згинаємо в серединку. Ось так, бачите, в мене вийшло трішки вже схоже на лопатку. Тепер ми робимо невеличкий згин, адже лопатки у нас, правда ж, вони з таким згином, що можна було що легко копати на городі. Ось таким чином, ось так. Та трішечки заклеюємо, щоб наша лопатка міцніше трималася. Але заклеюємо лише верхні частинки. Посерединці ми не клеїмо, адже нашій що лопатці дуже не вистачає чого? Держака.
Ось так, ось так. Тепер ми беремо ще один листочок. Та накручуємо його на фломастер. Беремо наш клей, наносимо та заклеюємо. Бачите, що у мене вийшло? Трішечки ось цю частинку я згинаю та з двох сторін також намащуємо клеєм. Беремо нашу лопатку і стороною, де ми намащували клей, засовуємо її в середину лопатки. Склеюємо. І ось дивіться, що у мене вийшло. Яка лопатка для нашої бабусі вийшла у мене. Бачите, малятка, її дуже легко та дуже просто робити. В сьогоднішньому занятті ми робили лопатку для нашої бабусі. Як ви вважаєте, бабусі така лопатка буде зручна? Звичайно, бабусі вона дуже сподобається, і вона нею залюбки буде поратися в городі. Дітки, я впевнена, що вам сподобались ось такі вироби, та ви дома також спробуєте створити, сконструювати ось таку маленьку гарненьку лопатку. Чекатиму вашого зворотнього зв'язку, адже нам дуже цікаво, що ж вийшло у вас. До побачення, дітки! До нових чудових зустрічей!